Ну що, розказати вам, як Маша готувала домашню приправу? Діло було так. Натрапила я якось на цікавий і з виду простий рецепт домашньої приправи і вирішила його повторити. А що, там нічого важкого і заморського не потрібно. Лише свіжий кріп, пару стручків зеленої цибулі, часник, лимонна цедра та сіль. В рецепті було багато солі, аж двісті грам, але я використала лише чотири столові ложки. Всі інгредієнти перебила на блендері і виклала на деко, вкрите пергаментом. Все це мало сушитися в духовці при вісімдесяти градусах півтори години, але щось пішло не так, і моя суміш не висохла навіть після трьох з половиною годин. До того ж я вирішила, що приготую не одну приправу, а дві, тому ще перемолола в блендері решту зеленої цибулі, петрушку і три ложки солі. Звісно, ця суміш теж не приготувалася і лишилася вогкою. Чому в мене не вийшло за рецептом, я так і не зрозуміла. Скоріше за все, тому що моя духовка без конвекції. Я, звісно, засмутилася, але на наступний день вирішила все це рятувати. Спробувала висушити на сковорідці з товстим дном при невисокій температурі. Спочатку на пергаменті, потім він почав рватися, тому ризикнула і сушила мої суміші просто на чистій сковороді, але постійно помішуючи, щоб не підгоріло. І ура, в мене вийшло! Хоча в кінці я взагалі змішала все разом, перебила суху суміш блендером і отримала в результаті ароматну, запашну, натуральну домашню приправу, яку вже, до речі, використовувала в своїх нових рецептах. Далі буде.